Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав до Толіка зняти ролика. Просили мене показати, як він переробив гідравліку. Не було часу приїхати це все діло зняти. Зараз покажу, як він переробив це. Бачок цей, що йде на солярку, він зробив на гідравліку. На гідравліку. Так. Ось до йде шланг. Ось це йде вход до насоса. До насоса йде він. Ось. Від насоса шланг йде на розпределитель. Отак. Туди він йде, той шланг.
Центральний клапан.
Від розпределителя обратку пустив, пішла в бак. Далі перейду на ту сторону. Отак. Звідси воно все. Цей шланг від насоса до розпределителя. Розпределителя отак закріпив тут. Зробив таку рамочку. Так. Далі пішли. От вихід з розпределителя і до циліндра. Отак. Циліндр зроблений сюди. Пальчик на клешню приварений, поставлений циліндр. Принуділовка в тебе є?
Що, вижатись? Я зараз вижу.
Ні. Просто мене питали, чи є. То я їм.
А наш ти трьохсекціонний розпределитель, що ти.
Ну, то я ж кажу, що
Як це?
принуділовка є. Отак. Звідси все. Циліндр.
60 сантиметрів
Отак.
циліндр з вухами.
О.
Ну, 70, 70.
Підйом і опускання. Все, можна вижатись.
Отак. На солярку бак зробив ось до тута. Причепив.
20 літрів.
Такий бачечок на 20 літрів бак. Отак це все. О. Бачок. Це так нормально.
Заведу, що в роботі покажу.
Ну, заведи, покажи. Фрезу переробив також.
Видно,
Все.
плаває.
Ну. Вижимається без проблем. Все працює, без питань. Отак. І ще фрезу переробив. З китайської зробив українську. Поставив редуктор такий на кардан. Сюди і получився в нього сплошний вал. Отак знімемо. Сплошний вал. Все.
Японська фірма.
А тепер як зробив сплошний вал, то мусив зробити колеса.
Можна лижі ставити.
Ну, каже, можна й лижі. Але зробив на колеса. Бо без коліс, каже,
Залазить.
лізе на <clears throat> таку глибину, що не можна потягнути. Ось такий невеличкий
А?
відеоролик. Так. Трошки трактор в пилюці, але нічого. То, що приїхав тільки з поля, буде стояти, то буде чистий. А поки працює, то трошки так. Ось таке.
Такий Shifeng SF 244. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Добре, дякую, до зустрічі.
We can make a wildfire get away.